четвертого березня на телеканалі ТЕТ відбудеться прем'єра третього сезону серіалу «Сидоренки Сидоренки» про життя двох родин, які дізналися, що їхніх синів переплутали в пологовому будинку. У новому сезоні на глядачів чекатимуть ще більш захоплені пригоди сімей, адже упродовж історії будуть з'являтися нові яскраві герої. А взагалі-то ми побачимо, як змінилося життя родин за два роки від початку історії. Вже традиційно Сидоренкам доведеться ще раз переїхати, але цього разу не до звичайного будинку, а на справжню ферму. Тепер вони будуть прокидатися з першими півнями, доїти корів, ловити гусей, пасти кіз, копати, садити і робити багато речей, до яких вони не звикли. І тут вони зустрінуть молодшого брата Олександра Сидоренка, Толю. На відміну від Сашка, який поїхав заробляти в місто, Толя залишився в селі та присвятив своє життя сімейній фермі. На екрані його втілить актор Володимир Ращук. А от актриса Віра Кобзар в цьому сезоні зіграє головну антагоністку. Вона підступна бізнес-леді, яка спробує відібрати землю, яка належала ще діду Саші та Толі, та знищити ферму. Також ми спостерігатимемо за пригодами сільського ветеринара Льоні, який стане справжнім приводом для суперечок у стосунках Лесі та Петра. Його зіграє Андрій Пономаренко. А от Віталіна Біблі в цьому сезоні зіграє сусідку Сидоренків Ніну, а її дочку Віку зіграє Ірина Гришак. Загалом цей сезон буде таким же ж кумедним, веселим, багатим на несподіванки та цікаві повороти подій, як і попередні два. Глядачі точно не залишаться байдужими до долі героїв та захоплюючих подій, які відбуватимуться на цій фермі. До речі, варто відмітити, що у проєкті задіяні виключно українські актори. Окрім нових кіногероїв, глядачі знову побачать Дмитра Суржикова, Олесю Власову, Валерія Швеця, Ксенію Вертинську, Лева Сомова та інших улюблених акторів. Що ж, пишіть в коментарі, чи чекатимете на прем'єру третього сезону, ставте подобайку і до зустрічі!